Чергова брехня Російської Федерації. Зрозуміло, що вчора у нас була зустріч з Трампом, і зрозуміло, що а, для русських, якщо у нас з Америкою немає скандалу, а ми маємо прогрес, для них це провал, тому що вони не хочуть закінчити цю війну, спроможні закінчити її тільки через тиск на них. Ну і шукали, я впевнений в цьому, шукали причини. Я, чесно кажучи, вчора ще очікував якусь риторику. Ну, бачите, вони йдуть далі. Зараз вони а, своєю заявою, що атакована була їх якась резиденція, просто готують, впевнений я, готують, а, в принципі, ґрунт для того, щоб нанести удари, а, напевно, по столиці і, напевно, по а, державним будівлям. Це вже у нас було в вересні, був ракетний удар по кабінету в Кабінеті міністрів України, ви пам'ятаєте це. Тому треба бути зараз всім уважними, всім абсолютно. А може бути нанесений удар по столиці, тим більше, що ця людина, якщо можна казати і називати це людиною, да, сказала про це, про те, що вони будуть підбирати відповідні цілі. Ну, тобто погрожують. Я думаю, тут а, сьогодні, в принципі, президенту Трампу, а, його команді, європейцям, я вважаю, треба включитися і відповідно провести роботу з людьми, а, про яких ще вчора говорили, що вони дуже хочуть закінчити війну.